Військові бази NATO будуть будуватись в Україні, а не просто висловлювати своє занепокоєння. Зеленський приїхав а, в Європу, і вони там зібрались Єврокомісії і підписали бумажку, що після настання миру в Україні в Україні почнуться будуватись військові бази NATO. От так от, друзі, нарешті не занепокоєння, а щось таке, здавалось би, це загострення конфлікту з Рашкою, але інакшого шляху немає. Якщо ми хочемо Україну захистити, нам треба і закордонні інвестиції, і закордонні компанії і так далі, бо Україна олігархами раз, перепрошую, розпиляна, хотілося б друге слово сказати, ну розпилена в пух і прах, без закордонних інвесторів, без закордонних компаній, захисту і контролю неможливо буде надати реальні гарантії безпеки в Україні. Отаке, як відбувається, дерибан наліво-направо, так і буде відбуватися. Тому це рішення правильне. Розповсюджуйте відео серед однодумців, миру, добра, розуму, щоб своє життя забезпечити безпекою, е, жити добре, почуватися добре. І взагалі подумайте про це, побачите, що несеться. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.